Ну що, показати, як Барбос реагує на те, що я йому купив. Вчора я вже камеру не включав, але я йому насипав. А він не їсть такого. Я пам'ятаю, колись як я був малий, теж там <clears throat> десь з города привіз жменьку такого котячого корму, думаю, котам дам малим. Я їм дав, а вони його такі понюхали і навіть в рот не беруть. Так само і собака Барбос. Він, певно, ніколи такого не їв і він такого не буде їсти. Воно від вчора лежить, він його не їсть. Може, дві штуки погриз і все. І то от він розгриз, його кусочки валяються тільки. Він його не їсть, не любить такого. Правда, Барбос? Що ти хвостом махаєш, радий? І води напився. Угу. Що ти там показуєш? Махаєш хвостом. Нема сьогодні мазі, сьогодні мазати тебе не буду.